Воювати – це одна із найважчих професій в житті.
Миколі Свиридюку п'ятдесят чотири. До повномасштабного вторгнення працював вчителем трудового навчання у Луцькому ліцеї номер двадцять п'ять.
Я був в резерві, але син служить, пішов на контракт в територіальну оборону. І він був черговим оперативним. І коли почалась, почалися вже бомбардування аеродрому, він зателефонував і каже: їдь, бери ще кого-небудь, бо ми тут взагалі без зброї сидимо. А отак я й попав. Я ж всім розповідав, що війна нас не мине, ніхто не вірив. Росія від свого ніколи не відступала.
Каже, торік двадцять четвертого лютого на світанку прийшов до військкомату, але йому відмовили. Тож Микола Свиридюк приєднався до лав територіальної оборони. Спершу, говорить, обороняв кордони Волинської області. Зараз як командир відділення роти вогневої підтримки захищає країну на східному напрямку.
Важко воювати, і то дуже важко. Війна, вона взагалі, це досить складна робота. А в теперішній час, коли на одного того бійця стільки всяких технічних засобів, що він повинен бути, перехитрити ту всю електроніку, ті всі гаджети, це досить складно. Ми то себе захищаємо, свою землю. Вони ж це просто загарбники, які мало, весь час щось мало, хочеться більше.
У Луцькому ліцеї номер двадцять п'ять військовослужбовець працював вчителем трудового навчання з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Каже, любив свою роботу та дітей.
Якщо роботу не любиш, то чого туди ходити? Робота цікава була, вона завжди з творчістю пов'язана. Тобто там немає якогось такого стандартного підходу. Діти, вони міняються завжди. Техніка за цей час, вона дуже великий прогрес зробила. Не тільки в обробці, в плані інформаційному.
Додому у відпустку Микола Свиридюк приїздить нечасто, але колеги та учні, каже, постійно підтримують з ним зв'язок.
Це все сильно відклалося на
Пишаємося, що, що в нас є вчителі, які пішли захищати нашу державу, нашу Україну.
Микола Олександрович нас вів з п'ятого по восьмий клас, багато нас чому навчив.
Не вистачає його гумору, не вистачає його самого як людини. Він завжди нам підскаже, завжди допоможе.
Ми дуже сумуємо за нашим вчителем. Він подає для нас великий приклад. Пишемо листи і чекаємо з перемогою.
Не вистачає, це правда. І гарний вчитель, і діти його люблять. Коли я прийшов на заміну, коли він вже воював, діти, а де Микола Олександрович? Кажу, де? Нас захищає. Скромна людина, весільчак такий. І Трудівник.
Директор ліцею Віктор Цейко каже, двоє вчителів зі школи зараз служать у Зе Ес У.
Пішли добровольцями воювати, відстоювати Україну і своїм прикладом виховувати учнів. Тому що ми багато часу говоримо про патріотизм на словах, а оце якраз і є найвищий прояв патріотизму. Школа підтримує постійний контакт, допомагаємо чим можемо, коштами, продуктами, організовуємо якісь акції, щоб допомогти фронту.
Микола Свиридюк каже, пишається кожним із своїх побратимів, які щодня у боях наближають таку бажану для всіх перемогу.
Це люди, патріоти, які розуміють, що ця держава повинна бути вільною, перш за все. А всі інші там протиріччя, негаразди, ми вже потім їх переборемо.
У родині Миколи, крім нього і сина, служить невістка.
Для нас це досить складний період, тому що якщо ми не переможемо в цій війні, то ми попадемо в досить складну ситуацію. Я мрію про швидшу перемогу. І щоб всіх, кого я знаю, залишилось якнайбільше живими. Тому що важко втрачати побратимів.
Олена Чернуха, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.